Всіх вітаю, з вами Марія, і будемо роздивлятись сьогодні, що вам треба знати вже зараз. Давайте побачимо. О, яка приємна світла чашечка. Дивіться, перше, що бачу. <clears throat> Голова чоловіка якусь е, буде, знаєте, розмову з вами мати, яка дуже прояснювати буде е, якесь, от знаєте, його ставлення до вас. Е, щось він буде як опікуватись вами, щось буде, знаєте, таке казати вам про, ну, знаєте, як така хозяйська людина, якісь такі ну, важливі, для нього важливі речі, і він вважає, що і для вас теж. Буде щось вам як свої наміри або свої прагнення, якісь от думи, щось він там собі таке ходить, розмірковує, і треба йому, як знаєте, з якоюсь людиною треба поспілкуватись, і ви саме та людина, яка підходить на цю роль. Ще вам треба знати про те, що вас роздивляються чоловік та жінка, це теж в робочій стороні. Роздивляються зі своїми якимись думками. Якась ситуація стосовно вас, вона їм дуже-дуже цікава. Ну, от, якась така, знаєте, як ви нічого не розказуєте, ви просто мовчите, просто щось там своє робите. І тут люди як замислюються над тим, от, знаєте, саме цікаве те, що або хто вам допомагає в ваших справах і чому вони у вас так виходять, ну, на їх думку, гарно виходять, чи то, може, ви десь е, з кимось спілкуєтесь і допомагаєте. Ну, взагалі-то вони вважають, що є поряд якийсь чоловік, який дуже-дуже вам допомагає. Чогось їх ось саме ця ситуація дуже бентежить.
Хоча я бачу, що багато справ ви просто самотужки робите, без чиїсь, чиєїсь допомоги, просто самотужки. І бачу, що насправді багато у вас на сьогодення справ, які, знаєте, такі з гострими кутами. Ви просто людина вправна, ви просто вмієте самі вирішувати свої якісь наболілі питання. Так, а взагалі-то ви дуже цікавите людей у себе на роботі. Ваша персона, вона викликає таку, знаєте, ну, справжню зацікавленість. Так, далі дивлюсь і зараз. Ось, усміхнена жінка. Мені дуже подобається цей образ. Бо дивіться, якась така справа ваша, до якої ви тягнетесь, вона вже вам, ну, як знаєте, ви вже розумієте, що ще трішечки, і ви вже візьмете руками свою якусь мету. Є за вашою спиною жінка, яка за вами спостерігає з цікавістю. Їй дійсно, ну, вона щось знає про те, чого ви прагнете. Може, ви там розказували, може, просто вона там сама по собі дійшла там думками своїми до того, що ви робите, чим ви зацікавлені на сьогодення. І просто от їй, їй дійсно, ну, не з поганими думками, вона просто зацікавлена, як у вас то вийде. двадцять дев'яте число, воно дасть виконання у вашій справі. Може, це буде остаточна вже якась там, ну, закінчена справа, а може, це буде як наступний крок для вас, який ви собі там відмічаєте і далі собі йдете. Так, про що ще вам треба знати? Взагалі-то мені дійсно подобається ця філіжаночка тим, що вона з багатьма усміхненими людьми. От дійсно тут люди, які відчувають якусь радість внутрішню. І вона йде від інших людей. І навіть з цією радістю не помічають, що поряд з ними є люди, які заздрять тому, що у них от щось виходить, щось вони чомусь можуть радіти. Дивіться, показана у домашній стороні.
Дивіться, як. Одна жінка радіє, а є у вашому оточенні дві інші жінки, які між собою, вони між собою щось недружні. Вони між собою якусь таку справу, ну там щось вони там посварились. І дивіться, як одна з них буде як, ну от, знаєте, пройде час, щось собі там подумала, подумала і знов повернулась до тієї справи, знов вона її обговорює. Потім заспокоїлась, подумала, подумала ще, щось там собі наміркувала, і знов вона починає про цю справу розмовляти. Будете спостерігати таку ситуацію, ви не будете вмішуватись, ви не будете людиною, яка хоч щось там буде казати про це все. Але ви будете обізнані, бо ви спілкуєтесь з однією з цих жінок найближче. І вона, ну, от вас як у союзники до себе бере. Вона просто буде з вами обговорювати цю ситуацію. Як тут навіть не те, що там, ну, як взагалі-то так, підтримку вашу вона має надію на ту підтримку, але вона не хотіла б, щоб ви в цю ситуацію, ну, хоч якось там входили. Це просто от їй з кимось треба обговорити. Далі, що ще вам вже треба знати? Про телефонну розмову від жінки будете слухати про якусь взагалі-то неприємну ситуацію. Тут просто буде вам якась жінка розповідати про якісь такі свої спостерігання, більш так воно йде. Як наголошувати на е, дії деяких людей з вашого спільного оточення. Далі повчати буде якась жінка, повчати, от як свою думку нав'язувати. Тут більш так виглядає. І це взагалі ситуація, на яку просто не треба звертати уваги. Це, знаєте, от її повчання, вони взагалі не можуть допомогти у вашій ситуації. Вони просто, ну, будуть дратувати, будуть ображати. Але це не допомога. Вони ніяких змін, хоч якихось приємних, там, вони не несуть для вас. Далі дивлюсь.
Ось тут людина, яка буде зараз. Тут як розповідь про якусь перемогу людини. Щось там досягла людина, знов це двадцять дев'яте число виходить. Воно дійсно для когось важливе, але це не крапка. Такі це не крапка. Це ситуація, коли от як певний етап щось буде зроблено, але далі там продовження буде. Так, і що ще ми бачимо? Так, тут зустріч чоловік та жінка, приємна, очікувана зустріч, вдала зустріч, <clears throat> вдала для цих двох, але вона відсторонює е, іншу жінку. Ну, наприклад, вона там мала якісь певні плани на е, когось з цих людей, але от їх зустріч, ці плани її відсуває там якнайдалі. Так, і давайте тут подивимось, що тут. Тут жінка з своїми якимись накрученими думками. Щось дійсно там. І дивіться, як тут показана ситуація, коли у людини розболиться зуб, як от права щока. І дивіться, щось, ну, я так розумію, що боїться просто йти до лікаря. Але це просто так не пройде, це треба, треба вже робити. Далі. Так, щось тут чоловік, я зараз. Ага, образить, на жаль, на жаль, образить людину своїм висловлюванням. У нього якась там своє якесь прагнення в ситуації. Людина як накрутить себе і буде от, от всі свої ці думки буде висловлювати людині іншій. І образить. І знаєте як, тут не та ситуація, коли людина образиться і піде назавжди. Ні, повернеться, але Ну, знаєте, от запам'ятає цю ситуацію і буде ще довго з нею ходити. Так. І потім ця ситуація буде обговорюватись між чоловіком та жінкою. Літера А, Н бачу, літеру У бачу. В цій ситуації ось такі люди будуть причетні до цієї ситуації. Так, якусь ідею будуть обговорювати теж чоловік та жінка. Ідея більш належить чоловікові, більш він зацікавлений в цьому, але це підказана якась ідея, це не його особиста, це просто він десь щось почув і воно йому сподобалось, буде прагнути цю ідею втілити в життя. Далі. Так, секундочку. Повернення в якусь ситуацію один Б. Не знаю, що це. Може, це е, має стосунок до школи, там клас перший Б, наприклад. Може, ну, щось інше мається на увазі, але це буде якесь повернення в вже існуючу ситуацію. Так, а потім зміна таки буде в цій ситуації, але знаєте, як треба буде дуже-дуже швидко щось там робити, як дзига треба буде крутитись, щоб цю ситуацію вирішити. Угу. Ну, от і все. Ось така філіжаночка з такими подіями. Я дуже-дуже маю надію, що вам це було корисно. І бажаю вам приємного дня. Я вас хочу поздоровити з приходом весни. Нехай вона буде чарівною для кожної з вас. Нехай вона принесе вам дуже приємні враження, дуже приємних людей до вас притягне. Нехай все налагодиться у вас і у ваших родин. Бережіть себе. Побачимось в наступному відео. Всім пока!